Ми нарешті отримали зимові костюми Norfin Element Plus, які ще в жовтні всі вигрібли то, що було на складах, тому що цей костюм має найкраще співвідношення ціни та якості. Він теплий, до мінус 35, ну, звісно ж, таких температур в нас немає, але реальні характеристики — це там мінус 15, мінус 20, він буде дуже гарно тримати. Чому я так кажу? Тому що багато років вже в цей костюм одягаю свого сина, з яким на зимову риболовлю ми ходимо з такого віку. І ні разу він не промок, не замерз. Тобто, в принципі, костюм показав себе з найкращої сторони. І по продажах минулих років я знаю, що завжди вони вибиваються в першу чергу. А це говорить про високу якість даної моделі. По-перше, тут дуже зручний крой, костюм зручно сидить, тобто ніде нічого не піджимає, дуже все розраховано, класно його довжина, бачите, довга куртка відносно, великий тут капюшон, який гарно закриває голову і шею з обох сторін. Потім мені подобається оцей комір високий, плюс він м'якенький, тут фліс приємний такий до тіла. Досить багато на куртці кишені. Ось тут, бачите, прогумована молнія, тобто тут ця кишеня, вона захищена від попадання вологи. Можна тут зберігати там документи, мобільний телефон. По боках також дві просторних кишені. Друзі, і не бойтеся цієї цифри до мінус 35. Я ж кажу, фактично цей костюм на невеликий мороз дуже класно підійде, тому що якщо ви будете брати моделі, на яких написано мінус 10, мінус 15, по факту вони розраховані на відлигу, тобто на температуру там в районі нуля. А коли холодно, набагато краще мати такий костюм, скажімо, з запасиком. Як бачите, тут є ось такі стяжки, за допомогою яких можна тут талію підкрутити, якщо там у вас більш худа статура, або наоборот відпустити, якщо більш повна. Дуже класні тут брюки на підтяжках, високі, закривають грудь та спину. Є кишені по боках, також внизу тут є молнія, яку можна якби розстібнути і надягати даний костюм зверху на будь-які чоботи, на будь-яке взуття. Дуже класна моделька і, що саме головне, недорога. Так що, друзі, поспішіть придбати даний костюм, поки вони є в наявності. І якщо ви бажаєте отримати найкращу ціну, звертайтесь саме.